Вітаю! Комунальники демонтують занедбані гаражі. Кременчуцький політех святкує день народження. Кубок мера з футболу змінив місце прописки. Про це та інше дізнаємося просто зараз із випуску Кременчуцьких новин. Перша новина з розряду надзвичайних. Сьогодні вдень у Кременчуці на річці Сухий Кагамлик виявлено тіло чоловіка. Про страшну знахідку міліціянтам повідомили місцеві жителі. Інші подробиці знає Тетяна Андрієва.
Дзвінок по лінії 102 кременчуцькі правоохоронці отримали від схвильованої жінки сьогодні після 15-ї години. Світлана Василенко, жителька провулку Гомельського, вирішила після обіду скупатися в річці Сухий Кагамлик. Далеко йти не довелося, берег за 100 метрів від оселі. Пані Світлана каже, цей день вона не забуде ніколи.
Смотрю, это самое, ну, такое голубенькое что-то. Я сначала думала, что это типа такая вот плавательная подушка такая какая-то квадратненькая. Потом присмотрелась, так вот, <laughs> смотрю, ноги, руки, голова. Ну, все, и назад быстренько в милицию позвонила я.
Про надзвичайну ситуацію одразу були оповіщені всі служби оперативного реагування Кременчука та Автозаводського району.
Виїхали, обнаружили тут вже міліцію і 10 метрів від берега плавала людина лицем вниз. Зараз людина витягнута з води рятувальниками водолазної нашої служби.
Коли наша знімальна група прибула на місце, тут уже працювали правоохоронці Автозаводського райвідділу міліції, медексперти, співробітники Кременчуцької водолазно-рятувальної станції.
Тело забрали с воды, с поверхности воды. Оно здесь находилось, нас вызвали, мы по звонку приехали и выполнили обычные работы, то есть, ну, доставка тела на берег.
Чому загинула людина, наразі невідомо, як і не встановлено особу потерпілого. На вигляд чоловікові від 60 до 70 років. Решту має з'ясувати слідство. Рятувальники кажуть, з початку року не зафіксовано жодної загибелі людини на воді. Тож вкотре нагадують, вода помилок не прощає. Бережіть себе і своїх рідних. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки на воді.
До питань комунальних. У Кременчуці продовжують демонтувати металоконструкції, встановлені незаконно або з порушеннями. Цього разу черга дійшла до гаражів у провулку Героїв Бреста між будинками номер 69 та 79. Сьогодні демонтували 30 споруд, які явно свідчать про занедбаність, на черзі ті, що використовуються не за призначенням. Про знесення таких гаражів їхніх власників міське управління з питань благоустрою повідомило завчасно. Втім, із понад 230 господарів на листи відреагували лише 136. Як збираються облаштувати місце, розчищене від старих гаражів, та інші подробиці знає Ірина Скрипачова.
За словами начальника управління контролю за станом благоустрою в місті Сергія Гаріфова, ще 13 березня було проведено інвентаризацію гаражів, розташованих на цій ділянці. Усіх власників було попереджено ось такими повідомленнями із визначеним строком до 17 травня, аби останні з'явилися в управлінні і зареєстрували свій гараж та транспортний засіб, який там зберігається. Для сумлінних містян планують зробити новий майданчик.
Будет здесь как мини-кооператив для хранения транспортных средств. Место зарезервировать в будущем на этой площадке. Значит, властникам гаражей я советую прийти в горисполком, в управление контроля за станом благоустрия и экологичной безопасности, в 215 кабинет и зарегистрироваться. Мы с ними будем связываться о дальнейших действиях, какие будет городская власть принимать по поводу выделенной земельной делянки для сберегания транспортных средств.
Сьогодні ми випадково зустріли Олександра, котрий, розуміючи ситуацію, власними силами вирішив власну проблему.
Узнал, что мой гараж попадает под демонтаж, вот, и поэтому решил его убрать, чтобы не создавать проблем благоустрою нашему. Вот, демонтировали, убрали, никаких проблем.
На руках у інспектуючих припис на демонтаж 30 гаражів. Сьогодні мають вивезти 10.
Служба 1563 поспішає на допомогу. Задача міського відділу контролю – швидко реагувати та виправляти складні ситуації, координувати та направляти фахівців відповідних служб в усі гарячі точки Кременчука. Сьогодні наша відеокамера зафіксувала одразу два випадки швидкого реагування комунальників на звернення городян на номер 1563. Причому обидва випадки про людей, тварин і комах водночас.
2 доби просиділо це бідолашне кошеня на ялині на висоті п'ятого поверху біля 99-го будинку по провулку Героїв Бреста. Голодний та переляканий кіт щосили волав про допомогу. Байдуже слухати котячий плач пані Людмила не могла.
Жаловался все время, кричал по ночам. Ну, приходилось выходить с ним разговаривать, чтобы немножко успокоить. Позвонила 101 там, в МЧС. Мне сказали, что они домашних животных, ну и любых животных не снимают с деревьев. Ну, оставила его, думаю, ну что ж, сиди, друг, может быть, слезешь наконец-то за ночь. Нет, утром выхожу, сидит. Начала звонить в исполком, просить, чтобы помогли.
На телефонне звернення Людмили Кириченко служба 1563 відреагувала оперативно.
Було прийнято рішення відповідним зверненням до комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» щодо виконання робіт, висотних робіт по зняттю даного кота.
Сьогодні у першій половині дня спеціалісти-висотники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виїхали за вказаною адресою. Вишкою піднялися до кота і насилу відірвали бідолаху від стовбура ялини. Тільки-но рудий опинився внизу, відразу кинувся в кущі на свободу. До речі, на допомогу чотирилапим комунальники приходять не вперше.
Приходится, ну, не сильно часто, ну, на год, наверное, раз шесть, может и больше. Ну, не только мне, это мне просто так попало сегодня такое. Это, ну, ребята другие ездят, снимают туда-сюда. И в любое даже время бывает, что и вечером едем, снимаем.
Ну что, надо, надо, значит надо, <laughs> никуда не денемся.
За звільнення кота від висотного полону та людей від виття переляканої тварини Людмила щиро подякувала рятівникам.
Спасибо всем, я очень рада.
Другий дзвінок до відділу оперативного контролю надійшов від мешканців будинку номер 6/20 на вулиці Пролетарській. Люди просили розпиляти та прибрати стовбур зваленого вітром дерева. Але робітники, які приїхали на місце, зіткнулися з несподіваною живою перешкодою.
Роботи почало комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». Але з виїздом на місце з'ясувало, що в даному стовбурі є гніздо шершнів, які, як би так мовити, заважають роботі комунального підприємства. Тому відділ звернувся до управляючої компанії, це «Добробит», які відкликнулись на дане звернення і методом викурювання виконали дії, щоб вивести це гніздо. Потім вони вийдуть, ці шершні. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» прибере дерево з даної території. На сьогоднішній день це питання ще знаходиться на контролі, воно не виконано в повному обсязі, але з виїздом на місце ми бачимо, що робота ведеться.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського святкує день народження. 53 роки тому він з'явився у Кременчуці як факультет Полтавського інженерно-будівельного інституту і за півстоліття пройшов шлях до самостійного вишу зі статусом національний. Чим нинішні студенти кращі за колишніх і чим завдячують своїй альма-матер майбутні випускники? Про це та інше Наталя Неборак дізналася на урочистому мітингу.
Один корпус, 30 викладачів і кілька груп студентів. Так розпочиналася історія Кременчуцького, тепер уже національного університету імені Михайла Остроградського. Нині викладачів близько 600, студентів до десятка тисяч з десяток навчальних корпусів. А корифеї університету ще пам'ятають, як було колись. Ніна Ігорівна викладає уже третьому поколінню студентів політеха. На її очах кроками батьків йдуть діти, а потім і онуки.
Нынешняя генерация студенчества совершенно другая. Раньше были студенты совершенно другие. Сейчас более креативные, более открытые, готовые такие к добрым делам. Но немножечко инфантильность еще остается. Мы, конечно, надеемся, что они будут серьезно и вдумчиво относиться к учебе.
Є що згадати з півстолітньої історії вишу не тільки викладачам, а й колишнім студентам.
Ви сьогодні працюєте і знаходитесь в райських умовах. Другий корпус ми розбудовували самі. Там у нас була спеціальна група, і студенти училися у такі дні, а в суботу приходили і працювали. І ми гордимося на сьогоднішнім цим моментом.
У день народження вишу його очільнику є чим пишатися.
Минулого року повторно пройшли акредитацію вже як національний університет за четвертим рівнем акредитації на 10 років.
Ми наполегливо працюємо і доводимо всією своєю роботою, навчанням, що не тільки в столицях і обласних центрах можуть бути справжні навчальні заклади з високим рівнем підготовки, з високим рівнем науки.
Подяку від міського голови за сумлінну працю Михайло Загірняк отримав від віце-мера Кременчука.
53 роки з точки зору історії – це одна мить, але 53 роки з точки зору відданого роботі життя викладачів, які розбудовували, створювали матеріально-технічну базу Національного університету, це вже не так і мало.
Студентство святкує, разом з тим зізнається, чому саме пишається своєю причетністю до Кременчуцького національного.
Я горжусь тем, что я учусь в этом университете, так как здесь очень приятный коллектив преподавателей. Также этот университет имеет статус национального. Это тоже очень важно в наше время.
Здесь очень хорошие преподаватели, очень хорошее отношение к студентам, очень интересная студенческая жизнь.
У день народження університету і студенти, і викладачі обіцяють, Україна ще не раз почує про нові досягнення Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Святковий настрій був сьогодні і в учнів та педагогів Кременчуцького ліцею інформаційних технологій номер 30. Хоча до кінця навчального року у школах іще близько тижня, вже на фінішній прямій навчальні заклади підбивають підсумки, визначають, чого досягли протягом року. Як у день ліцею сьогодні вшановували найкращих ліцеїстів та вчителів, бачила Ніна Карпенко.
30-й ліцей, що носить ім'я свого колишнього директора Ніни Миколаївни Шевченко, один із кращих навчальних закладів Кременчука. Перемоги ліцеїстів на предметних олімпіадах та конкурсах захистах Малої академії наук – безперечні бонуси до позитивного іміджу освіти Кременчука на обласному та всеукраїнському рівнях.
Для меня лицей – это прежде всего семья, которому всегда сможешь донести свои какие-то проблемы, тебе всегда помогут. Тут созданы все условия для того, чтобы мы получили хорошие знания и как бы пошли дальше по жизни.
Я тут навчаюся з першого класу. Ну, улюблена школа, гарні вчителі. Я захоплююсь програмуванням, ну, інформатикою. Ну, і зайняв третє місце на обласному етапі.
Сьогодні 30-річний ліцей є ще джерелом творчості та розквіту дитячих талантів, якими щедро обдаровували ліцеїсти, присутніх на святковому зібранні. Учнівську еліту інтелектуально та творчо обдарованої молоді вшановували подяками, бурхливими оплесками та корисними і приємними подарунками.
Дуже приємно, що нас сьогодні з вами так багато, і дуже приємно, що ми щороку протягом от останніх 5 років ми стабільно примножуємо в скарбничку наших перемог Кількість спущених туди монеток. А кожна монетка, будемо так уявляти, да, це те призове місце, чи якась здобута спортивна перемога, чи виступ художнього колективу. І це, звичайно, вселяє в нас в надію в те, що ми на правильному, що ми на вірному шляху.
Належно поцінували і зусилля тих, кому учні мають завдячувати своїми успіхами – педагогів. На свято запросили і ветеранів педагогічної праці, аби вони почувалися причетними до нинішнього ліцейного сьогодення. За доброю традицією вшанували світлу пам'ять засновниці навчального закладу Ніни Миколаївни Шевченко під неповторні звуки її улюблених мелодій. Впевненою ходою ліцей крокує у своє четверте десятиріччя.
Лікар, журналіст, телережисер і взагалі великої душі людина. Усе це про нього, начальника Кременчуцького шпиталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни Миколу Литвиненка. Днями він став лауреатом всеукраїнської програми «Національні лідери України», отримавши диплом, грамоту та одноіменну книгу. Із черговим досягненням Миколу Литвиненка сьогодні вітала і знімальна група Кременчуцьких новин.
Це не перша його нагорода, сподіваємося, не остання. У грудні минулого року до Дня інвалідів Микола Литвиненко був нагороджений орденом за заслугу третього ступеню. Сьогодні він увійшов у 300 обраних імен наших співвітчизників, які працюють у різних сферах і мають одну мету – зробити життя людей кращим. Із 32 шпиталів інвалідів Великої вітчизняної війни країни тільки Сумський та Кременчуцький. Тому що у нас багато напрацювань, говорить Микола Литвиненко. Вже 11 років у місті успішно працює проєкт «Мобільний денний стаціонар». На базі шпиталю функціонує університет «Будьмо милосердні», де всі соціальні працівники проходять навчання і отримують посвідчення. Налагоджена волонтерська робота. Єдине, що гальмує, на думку головного лікаря шпиталю, недостатнє фінансування. Проте і це питання вирішується. Кабмін прийняв рішення окремою строкою з державного бюджету виділити відповідну суму Кременчуцькому шпиталю інвалідів Великої вітчизняної війни. За цей кошт до Дня міста Микола Литвиненко планує оновити діагностичну лабораторію, придбати сучасний апарат УЗД та санітарний автомобіль.
Я ценю каждую награду, значит, я не зря хожу на работу. Мы ходим для того, чтобы как можно больше отдать себя ветеранам войны. Это не просто для красного словца, это действительно так.
Більше 40 років у професії, майже 30 на посаді очільника міцного згуртованого колективу, в якому немає зайвих. Сьогодні вони готуються до обласного конкурсу художньої самодіяльності. Питати у них, гарний у вас шеф чи ні – зайве. На обличчі все написано. А що для шефа колектив?
Коллектив – это все. Это без коллектива, это награды не мои, это награды всего коллектива. И я бы ничего не сделал.
Если бы не было дружного такого понимающего коллектива. И, наверное, такие иногда с руководителем и сложно. Кому сложно, строиться или перестроиться, или уйти.
Як це не парадоксально звучить, але для тих, хто тут був у якості пацієнта, єдине бажання сюди повернутися.
Про Николая Николаевича вообще это человек золотой. Золотой человек, который хочет вот именно всем оказать помощь.
По коридору идет человек, або я йду. Как вы сегодня себя чувствуете? Каждого человека зна. Это очень большое дело.
Відсьогодні Золотий фонд нації поповнився людиною, яку ми гарно знаємо. Щиро радіємо за неї і сподіваємося, що начальник шпиталю інвалідів Великої Вітчизняної війни Микола Литвиненко нас ще по-доброму здивує.
На черзі спортивні новини. Кубок міського голови Кременчука з футболу поїхав до Комсомольська. Фламінго у серії післяматчевих пенальті переграв Кремінь-ветеран 4-2. Третій розіграш почесного трофею видався видовищним, адже на футбольному полі Кремінь-арени уболівальники мали можливість побачити навіть володарів Кубку України з футболу. З подробицями Дмитро Демиденко.
Упродовж 2011-2012 років Кубок міського голови надійно прописався у музеї спортивної слави команди «Водоканал Екоенерго». Комунальники у фінальних поєдинках по черзі обіграли цьогорічних фіналістів «Кремінь-Ветеран» та «Фламінго». Та цієї весни команда «Водоканал» не брала участі у турнірі, і екс-фіналісти отримали можливість між собою розіграти футбольний трофей. Перший тайм двобою пройшов за невеликої ігрової переваги комсомольчан. Футболісти «Фламінго» створили кілька небезпечних моментів завдяки конструктивним діям у нападі братів Ротанів Петра та Олексія. Але кожного разу ситуацію рятував голкіпер ветеранів Павло Миронов. У складі Кременя, підсиленого колишніми гравцями Полтавської Ворскли, володарями Кубку України Геннадієм Медведєвим та Василем Сачком, майже всі футболісти діяли активно, принаймні у першому таймі. Друга половина гри тривала у спокійному темпі, обидві команди більше думали про захист власних воріт, ніж про атаки на ворота суперників. І це цілком природно, адже боротьба йшла не тільки за почесний трофей, а й за серйозну грошову винагороду. Переможці поєдинку ставали щасливими власниками 15 тисяч гривень. Зазначимо, що справа могла й не дійти до серії післяматчевих пенальті. Чудову нагоду вирвати перемогу в основний час мав гравець комсомольського «Фламінго» Антон Кухта. На останній хвилині зустрічі він вискочив сам на сам з Павлом Мироновим, але нападаючому не вистачило влучності. М'яч пролетів у лічених сантиметрах від стійки воріт ветеранів. А далі долю кубка і преміальних вирішували 11-метрові.
Олег Бабаєв пенальті не забив, але від цього особливо не засмутився. Головне, свято футболу вдалося.
Так скажу, что победил достойный, видимо, так было угодно. Ну и не могу ответить, что все-таки отметить, что <laughs> все-таки я спалил и <laughs> не выиграли кубок. Главная цель – популяризация спорта, футбола, здорового образа жизни. Это важно. И это не есть кубок Олега Бабаева, это есть кубок мэра. Поэтому будут другие мэры. Они не будут уже иметь право не проводить этот кубок. Вот я хочу, чтобы этот почин начался, из года в год проводился, и мы радовали новыми победами.
Кращими гравцями фінального двобою визнали голкіпера ветеранів Павла Миронова та Петра Ротаня.
Настоящая финальная игра. Ветераны молодцы, ничем не уступали. У нас молодая, конечно, команда. Получился настоящий финальный матч. Ну, нам чуть повезло больше, вот и все.
Отже, кубок міського голови помандрував до Комсомольська. Срібні нагороди і 10 тисяч гривень залишилися у ветеранів. А бронзу і 5 тисяч вибороли футболісти команди «Гірник Кварц», які у матчі за третє місце впевнено переграли Селлок 4-1.
І про погоду. Завтра у Кременчуці знову дощитиме. Короткочасні опади з грозою синоптики обіцяють удень та ввечері. Нічна температура повітря плюс 16-18, вдень до 25 тепла. Маєте новину цікаву для усього міста? Телефонуйте до редакції Кременчуцьких новин. Номер на екрані. Про новини п'ятниці, 17 травня, дізнаємося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Побачимося.